Толока на березі Торця відбулася 9 квітня. Кожного року до Дня довкілля еталонну ділянку старого русла Торця приводять до ладу силами співробітників Сіверсько-Донецького басейнового управління та громадської організації «Відродження». Кілька годин тут ліквідовували бруд, пластик та сміття.
Самый большой вред, вот именно как в основном от жителей города в плане мусора. То есть если вы побываете вот на той части берега Казенного торца, которая находится за мостом, и там просто мусорки, целые мусорки, которые мы также своими силами пытались как-то вот это, но, к сожалению, местные жители продолжают выбрасывать этот мусор, и я вижу, что, наверное, просто коммунальное хозяйство города, которое отвечает за это, не, наверное, или не может справиться с этой ситуацией. Неоднократно нам обещали, что будут заключены договора с коммунальными предприятиями на вывоз этого мусора, но, к сожалению, там ситуация продолжает быть такой.
Окрім прибирання території, учасники толоки поставили ще одну задачу – озеленіння ділянки. Минулого року тут висадили дерева, з яких жодне не прижилося. Сьогодні тут з'явилися 25 нових саджанців – липи та берези. До екологічного заходу підтягнулися і учні педагогічного ліцею. Тут вже 13-й рік діє гурток «Едельвейс», який виховує у дітей поважне ставлення до оточуючого середовища.
Именно от детей и зависит наше будущее. То есть мы сейчас уже с раннего возраста пытаемся привить детям сознательность и любовь к природе. Если сейчас они прикоснутся к этому непосредственно, я думаю, то в дальнейшем им уже не захочется где-то бросить бумажку или сломать какое-то дерево.
Від того, як за проект рекреаційної ділянки Торця взялося Сіверсько-Донецьке басейнове управління, минуло 2 роки. За цей час тут і зникали урни для сміття і ламали лавочки. Додати ще й стихійні звалища і отримаємо ставлення городян до оточуючого середовища. Теж можна сказати і про Торець. Сміття і залпові викиди минулих років спустошили річку. Щоб поновити Торець, необхідні увага й мільйонні грошові вклади. Єдине, що можна зробити вже сьогодні – надати можливість річці потроху оновлюватися самій. А це несумісно з брудом, сміттям і байдужим ставленням.